Чотири генератори отримав Кропивницький як міжнародну гуманітарну допомогу від організації UNICEF. Їх передали підприємству «Теплоенергетик», каже його директор Олександр Чельник.
Два дизель-генератори 200 кВт, один 150 кВт і один 100 кВт.
Це підприємство забезпечує водою селище Нове. Генератори використовуватимуть під час аварійних відключень електрики, пояснив директор.
Виключно за вимогою і за умовою цієї міжнародної організації UNICEF ці генератори будуть виключно використовуватись для забезпечення роботи системи водопостачання і водовідведення. Він не розрахований на постійну цілодобову роботу. Це джерело аварійного виробництва електричної енергії. Да, він може працювати і 2, і 3, і 4, і 5 годин. Але цілодобово і щодня він працювати, він просто швидко вичерпає свій ресурс.
Зі слів Олександра Чельника, цих генераторів вистачить, щоб забезпечити роботу свердловини та станції, де очищують, знезаражують і подають воду жителям селища.
Біля 8 тисяч мешканців селища Нового, споживачів, звичайно, менше, це майже 4 тисячі споживачів, це приватні особи, мешканці багатоквартирних і приватних будинків, а також різні там бюджетні установи, як то школи, дитячі садки, поліклініка, школа мистецтв і таке інше.
Каже, встановлять генератори в селищі за 2-3 тижні. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.